Ми прочитаємо з вами три вірші, які закінчують цей розділ з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий.
Був день приготування, і настала субота. Слідом пішли жінки, які прийшли були з ним із Галилеї, і побачили гробницю, і як поклали його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі й миро, і в суботу за запо- заповіддю спочивали.
Угу, дякую. Що зрозуміли?
Ну, так.
Саша, ну зачитай п'ятдесят, п'ятдесят четвертий вірш.
Четверте. День цей був п'ятниця, і вже заходила субота.
Досить. День цей була п'ятниця. Вже у нас день приготування просто написано. В російській Біблії написано, це був день п'ятниця, і в деяких переводах української Біблії також це був день п'ятниці написано. О, це важливо. Це дуже важливо. Наприкінці розділу, двадцять третього розділу, Лука ем, якби звільняє ще одну дуже важливу істину. Подивіться, яке слово більше всього тут зустрічається в цьому тексті.
Субота?
Всі згодні?
Да.
Угу.
Субота.
Слово субота.
Угу.
п'ятдесят четвертий вірш і п'ятдесят шостий вірш. Ви знаєте, що Біблія дуже багато уваги приділяє слову субота. Наприклад, у Старому Заповіті воно зустрічається вісімдесят сім разів, а в Новому Заповіті п'ятдесят шість разів. Погодьтеся, що це немало. Така кількість разів говориться про суботу. І навіть в конфесії, яка називає себе таким цим іменем, та?
Угу.
Навіть одна сестра, яка, ну, знаєте, зіграла важливу роль у моєму спасінні, от, вона, от, я недавно узнав, що вона починає, почала святити суботу. От. Що означає п'ятниця і субота в житті християнина? І от на підставі цього тексту, нами зачитаного, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий вірші Луки, ми спробуємо розібратися. І тема сьогоднішнього нашого розбіру називається так: «Значення п'ятниці та суботи в житті християнина». Ми маємо задати це питання, що для нас, як для християнина, означає п'ятниця, і що для мене, як християнина, означає субота. Це дуже важливо. До речі, інші дні також несуть своє значення. От, але сьогодні ми тільки глянемо з вами п'ятницю та суботу. До уваги нашої буде взяти тільки один вірш. Ну, більшість нашої уваги буде сконцентрована на одному вірші, це п'ятдесят чотири. Там написано:
День цей був п'ятниця, і вже заходила субота.
день цей був п'ятниця, і вже заходила субота. Ви скажете, а що тут можна, ну, взагалі на цьому вірші щось, щось розбирати, щось там, ну, роздумувати? Е, ви знаєте, буде що.
Ми будемо багато разів повертатися до цього вірша. У єврейському і в біблійному розумінні, згідно з книгою «Буття», новий день наступав з якого часу? З вечора. Наступав з вечора, так. От. Не опівночі, як у нас, знаєте, а з вечора. Включайте, включаючи те, що це була пасхальна п'ятниця, це був квітень місяць, захід сонця був вісімнадцять п'ятдесят. І написано, що Йосип прийшов знімати Ісуса перед тим, як наступила субота. Десь це було приблизно сімнадцять п'ятдесят. Виходить, що Ісус висів на хресті не шість годин. Пам'ятаєте, в скільки годин його розіп'яли? Скільки? В дев'ять. А зняли його з хреста майже в шість годин. То скільки разом? дев'ять годин. Ісус висів на хресті дев'ять годин. І починаючи з Луки двадцять два чотирнадцять і до двадцять третього розділу п'ятдесят четвертого вірша описується тільки одна доба. Тепер вдумайтесь, двадцять три чотирнадцять і до двадцять два чотирнадцять і до двадцять три п'ятдесят чотири описується одна доба. Це була довга і важка п'ятниця. Загалом вона включає в себе сто одинадцять віршів. Представте собі, одна п'ятниця, описана сто одинадцятьма віршами, описує одну добу. Вона включає в себе вечерю з учнями, Гефсиманію, зраду Юди, зречення Петра, арешт Ісуса, шість судів, Голгофу, розіп'яття, муки, смерть і навіть поховання. Одна п'ятниця, сто одинадцять віршів. Це була дуже довга і дуже тяжка п'ятниця. І вона е, має дуже велику роль для нашого життя, ну, в значенні. Ми подивимося на її значення. Отже, з п'ятдесят четвертого по п'ятдесят шостий вірші Лука описує, що відбувалося наприкінці п'ятниці із настанням суботи. Він описує зараз деталі, які... Він описує деяких жінок, які тут не згадуються. Імена їх більше згадуються в інших Євангеліях. О, три жінки там були. Що це за жінки? Давайте відкриємо Марка п'ятнадцять сорок сім, Матфія двадцять сім п'ятдесят шість. Там було три жінки, які послідували за Йосипом подивитися, де буде покладений Ісус.
Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосиєва, дивилися, де ховали його.
Так, і Матфія двадцять сім п'ятдесят шість. Тут дві тільки названі.
Між ними була Марія Магдалина і Марія, мати Якова і Йосипа, і мати синів Зеведея.
То хто були там?
Марія Магдалина,
Марія, мати Йосипа,
мати Йосипа та Якова, це брати Ісуса.
Якова, да. І Завідеєвих мати.
І тітка його була, мати синов Заведієвих, це була його тітка.
Завідєєвих.
От. Ці три, три жінки. Також там був Никодим і Йосип Аримафейський. Саме вони поклали Ісуса в пещеру. Ми думаємо, хто Ісуса поклав туди? Саме вони поклали. Никодим взяв з собою сто літрів смирни і алоя. Івана дев'ятнадцять тридцять дев'ять.
Прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса і смирну приніс, і з алоєм помішану, щоб щось літрів із сто. І сто.
Тобто вони взяли, донесли Ісуса до гробу. Як вони його донесли? На чому вони донесли? Це було дуже близько від того місця розп'яття написано, тому що вже час доходить до суботи, їм треба було швидко це зробити. От. Вони донесли тіло Ісуса на плащаниці, написано.
О, точно.
Замотали його в плащаниці, коли зняли з хреста, і донесли його на плащаниці. А похоронили його, поклали його. В чому? Погребальні пелени.
Одежі. Угу.
Знаєте, як мумії заматують?
Угу.
Так само замотали Ісуса. До речі, у мене навіть була така тема про те, що Ісуса два рази в житті замотали. Згадується. Пам'ятаєте? Луки, другий розділ.
Угу.
Марія сповела його і положила його пелени.
Угу. Ага.
Пелени. Тобто сповила його в пелени, да? І тут також пелени згадуються. Тобто ці е, погребальні, похоронні е, пелени. Ці пелени промочені були цим миром і цим алоєм, який приніс Никодим. Ісус був обматаний і покладений в гроб. Чому, коли Петро прибіг, він і другі учні, вони здивувалися, що, ну, от саме, що Ісуса ніхто не забрав, що, ну, що це було чудом. Що їх здивувало, як ви думаєте?
Складені пелени були акуратненько.
Ви знаєте, що пелени заматувалися як на мумію.
Угу.
І коли ці пелени так само вважають, як, як ну, на, наматані, як на, на людині, тобто не розматані, а так зматані, то це було дуже дивним. Ну, тому що якщо людина вибирається, або якщо її витягують, то зазвичай потрібно або з пеленем забирати, або розматувати пелени. А пелени були от заматані, що було подивом для учнів, які прийшли до, до цієї могили. А тепер давайте перейдемо до, е, до тексту, те, що хотів заговорити вам за п'ятницю і суботу. Залишилося п'ятдесят шостий вірш. Залишилося в спокої за заповіддю.
Угу.
Цікаво зазначити, що першим днем, після того, як Ісус нас викупив, це був день субота, так, сьомий день.
Субота.
Його називають ще день спокою або шабат. І для цього, ну, цей день людина нічого не мала робити, а залишатися в спокої. Скажіть, от жінки приготували пахощі для Ісуса. Чи правильно вони зробили, що готували їх? Принести Ісусу миро було правильно.
Угу. Пішли ні.
Було правильно. І цим скористалося декілька людей, такі як Марія і Никодим. А після п'ятниці готувати миро для Ісуса було вже неправильно. Жінки готують миро, але воно вже Ісусу не знадобиться. Тому вони робили неправильно. Написано в п'ятдесят шостому вірші, що тілом ці жінки залишаються в спокої, тому що так говорила заповідь, так була, ну, така була заповідь. Але душа їх і дух їх не мали спокою. Тілом вони нічого не робили, але душою вони вже бажали помазати Ісуса. Вони не перебували в тому істинному спокої, який приніс Ісус через свою смерть. Цікаво зазначити, що дні смерті Ісуса, п'ятниця і субота, мають дуже велике значення для нас. Ці дні збігаються з книгою Буття, перший розділ. Дні смерті Ісуса пов'язані з днями створення землі. От давайте, що робив Бог до суботи?
Твори світ.
До речі, субота – це який день по біблійному?
Угу.
Сьомий. Це не шостий день, тому що у нас в українців може бути розуміння суботи – це шостий день, це сьомий день. О, це біблійне розуміння. Що означає, що до суботи за шість днів Бог усе створив. До суботи, дивіться, шість днів Бог все робить, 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 до суботи доходить, стоп, нічого більше не робить, він уже все зробив. Людина якого дня була створена? Якого? Шостого. Людина була створена шостого дня. Останнього, шостого. Бог створив її в п'ятницю, тобто в шостий день. Першим днем для людини була
Субота.
субота, після того, як субота, тобто день спокою. Бог створив людину не для того, щоб людина допомагала Богові щось творити. А Бог створив людину в останній день для того, щоб показати, що Він хоче людину вести у свій спокій. Це означає, що ми нічого не можемо зробити для свого спасіння. Ми приймаємо спасіння вже в готовому вигляді, який зробив Ісус Христос. Ми його приймаємо, і ми в ньому маємо перебувати. Це істинний спокій. Тобто, коли ми приймаємо те, що зробив Ісус Христос, ми перебуваємо в спокії. Якщо ми не приймаємо або щось хочемо самі зробити, те, що, ну, для свого спасіння, тоді ми В нас не може бути цього спокою. Спокій приносить уже зроблена робота нашого Господа. І я хочу, щоб побачили ми, що не буквально субота приносить спокій, а спокій у Христі, тобто спокій Христові. І я зараз хотів би привести вам історію, історію суботи, як вона, ну, можна сказати, яке вона була, мала значення для жителів того часу. От в Післанні до євреїв, четвертий розділ, описує цю історію. Там не тільки є історія про героїв віри, а також історія про суботників. Історія тих, хто дотримувався суботи. От. І ви знаєте, там написано, що Мойсей хотів вести народ Ізраїлю в спокій, але не тільки він не війшов в спокій, не тільки він не ввів в спокій інших людей і сам не війшов. Далі автор в цьому розділі е, продовжує говорити про цю історію і показує Ісуса Навіна. І знову, знаєте, послання до євреїв розвінчує спробу ввести Ісуса Навін, що Ісус Навін хотів ввести народ в спокій, і це було марним. Євреям чотири вісім, давайте прочитаємо. Тобто вести в суботу – це значить вести в спокій, вести в обіцяну землю.
Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому.
Автор послання до євреїв каже, розвінчує, каже, це неправда, що Ісус Навін ввів їх до спокою. Чому? Тому що якби він їх ввів в спокій, тому не потрібно було б через великий час говорити іншій людині про спокій. Це Євреям чотири сім. Це говориться про Давида. Далі історія продовжується. Після Мойсея Ісуса Навіна був Давид. Він також спробував людей вести в спокій. Євреям чотири сім.
То ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорить по таким довгім часі, як вище вже сказано. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець.
І наступний вірш.
Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому.
Ви зрозуміли думку? Якщо б Ісус Навін вів їх в істинний спокій, в істинний відпочинок, то через довгий час Давиду не прийшлось робити те ж саме і не казати, ось, давайте, вам потрібно в спокій зайти, входіть в спокій. Тобто не потрібно було цього. Більш того, якби Давид ввів би в спокій цих людей, то не потрібно було автору післання до євреїв знову говорити про це, війдіть в спокій Христов. Ви розумієте, що не Мойсей, не Ісус Навін, не Давид не вели народ Ізраїля у справжній спокій.
Це коротко ми подивилися історію суботу в прообразі спокій, спокою, який бажали вести Божі мужі. Вони, їм це не вдалося зробити. І ви знаєте, що в істинний спокій може ввести тільки інший Ісус. Тобто не Ісус Навін, а Ісус Христос. І Луки двадцять три п'ятдесят чотири це, знаєте, дуже важливий вірш. Це поворотний вірш у Божому задумі. Луки двадцять три п'ятдесят чотири – це перша субота, в якій людина може розраховувати на справжній спокій. Це перша субота. До цього мужі Божі хотіли завести народ Ізраїль, але в них не виходило. І оце перша субота в Луки, коли народ може війти в істинний спокій завдяки Ісусу Христу. До кінця п'ятниці Ісус завершив всю свою роботу і ввів нас у суботу до істинного спокою. Що ж тоді означає п'ятниця? Хоча субота нам вже трішки зрозуміло, що означає. Що ж означає п'ятниця?
Очікування.
Очікування?
Або приготування
Приготування? Ще?
Світ весь цей.
Ми, ми, я говорив, що, що відбулося в п'ятницю.
Угу.
Дуже багато подій.
Дуже багато подій.
Якщо ми все разом візьмемо, що таке п'ятниця? Оці багато подій в одне.
праця.
Праця. Як її назвемо цю працю?
Ну,
По чому праця? Для чого праця?
для спасіння.
Для спасіння. Тобто, п'ятниця – це останній день Божої роботи. П'ятниця закінчилася розіп'яттям і похованням за наші гріхи. Бог не тільки створив в п'ятницю людину, але й викуплення людини також зробив у п'ятницю. І наступним днем для людини після її створення і після її викупа це була субота. Субота – день спокою, а не день роботи. Знову я повторю цю думку, що ми повинні перестати робити щось для свого спасіння, а прийняти те, що зробив для нас Господь Ісус. Адже нам сказано, що п'ятниця вже закінчилась. Ви розумієте, що значить п'ятниця вже закінчилась? Робота по нашому спасінню вже закінчилась, другими словами. Христос сказав, завершилося, все, вже все зроблено. П'ятниця – це день нашого повного викуплення. І тепер для нас субота. Сьогодні, сьогодні, кожен день для нас це субота. Кожен день це перший день, коли ми повинні насолоджуватися Ісусом Христом. Якщо ваше серце переживає з приводу спасіння, і ви не знаєте, прощені ваші гріхи чи ні, ви не знаєте, спасенні ви чи ні, це означає, що для вас Луки двадцять три п'ятдесят чотири ще не здійснилося.
Якщо ви ще не знаєте, ви ще не бачите, що п'ятниця вже завершилась. Друзі, в Луки написано, що п'ятниця вже закінчилась. І нам потрібно це побачити духовними глазами, що день нашого спасіння вже завершився. Ми повинні радуватись, ми повинні прославляти нашого Господа. Якщо ми ще не бачимо це, що наші гріхи прощені, що ми спасенні, що п'ятниця закінчилась, то ми, як ті жінки, які прийшли після похорон Ісуса додому і не знають, з чого починати робити. Вони думають, що нам робити? Чи миром потрібно мазати Ісуса, чи потрібно в спокої перебувати, і вони не знають, їхнє серце розривається, чи спокій, чи мир, що робити. І ці жінки ще не зрозуміли, що відбулося в п'ятницю. Можливо, ти, мій друг, не розумієш, що сталося в п'ятницю, і хочеш щось зробити для свого спасіння. Знаєте, кожен із нас хоче, ну хоч щось я зроблю для свого спасіння, ну хоч якийсь внесок я туди вкину, ну це буде моя лепта у Божому спасінні. Знаєте, якби був один відсоток з того, що ми зробили, було в долі нашого спасіння, це б значить, що діти Авраама превратилися в камні. Один відсоток достатньо, щоб нам забрати всю славу Бога і приписати її собі. Одного відсотка. Але коли наші очі відкриваються, що п'ятниця – це вже кінець Божої роботи в твоєму спасінні, тоді ми сміливо можемо почати насолоджуватися справжньою суботою, тобто покоєм, який є в Ісусі Христі. Друзі, от виходячи навіть з практики, коли я починаю робити щось для свого спасіння, це приносить не спокій, а навпаки хвилювання. А чи достатньо я зробив, а може ще щось треба зробити. Але я, коли я входжу в те, що зробив Ісус Христос, тоді дійсно настає субота, день спокою. Хіба не так було в вашому житті? Що ви відчували, коли ви прийняли Господа в своє, свій дух, в своє серце? Спокій і радість. Так. Іншими словами, друзі, субота завжди приходить після п'ятниці. Ви не можете перейти до суботи, якщо не пережили п'ятницю. П'ятниця – це кінець Голгофи і перехід до суботи. Як ми не можемо без п'ятниці перейти до суботи, так без Голгофи ми не можемо перейти до спокою. Як без п'ятниці ми не можемо перейти до суботи, так без Голгофи ми не можемо прийти в спокій. Мільйони сьогодні людей хочуть отримати цей спокій.
Вони предлагають всякі різні методи, щоб війти в цей спокій. Але вони хочуть попасти в суботу, не переживши п'ятницю. І от, друзі, питання в тому, чи пережили ми п'ятницю в своєму житті, духовну цю п'ятницю. Чи ми побачили, що звершилося дійсно, дійсно в цей день. Це дуже нам важливо знати. Ми можемо, знаєте, намагатися самі здійснити своє спасіння і потім самі, стимуль-, знаєте, симулювати такий спокій. Але це не буде справжньою п'ятницею і не буде справжньою суботою, пережитою нами. Сьогодні багато людей, які ще не пережили свою п'ятницю, не прийняли те, що зробив Ісус на Голгофі за гріхи людей. І ви знаєте, я б молив би Бога, щоб п'ятдесят четвертий вірш, цей ключовий вірш, перехідний вірш, він би здійснився в житті, в нашому житті і в житті наших друзів. Що п'ятниця вже завершилася. Все, що тобі потрібно, це просто повірити. Це просто прийняти те, що Ісус вже все завершив. І приймаючи Його роботу, для тебе настане довгожданий істинний спокій, настане істинна субота. От що автор Євангелія від Луки хотів нам донести, коли додав цей вірш. Закінчилась п'ятниця і наступала субота. Хай Господь допоможе нам перше побачити, що це значення, яке це має для нас. І друге, щоб ми завжди дякували Господу за п'ятницю і за суботу. А про неділю вже говорить двадцять четвертий розділ. Це буде далі.
Угу.
Хай Бог благословить. Амінь.
Амінь. Амінь.